Бо кожне покоління, яке тут знаходиться, знає, що це було, було сто років тому. В чотирнадцятому році так склалася моя доля, що я займалася пошуком і обміном полонених, і була на фронті, і вивозила наших бійців з полону. І коли я поверталася до Києва, я не могла усвідомити, який різкий контраст. Я не могла бачити ресторани, я не могла бачити щасливих людей, я не могла бачити машини дорогі. Я не могла це поєднати, тих людей, які поверталися в Україну, які воювали на тій частині. І я їхала до Львова, бо я не могла з собою, я почала ненавидіти, це мені не властиво. І я втікала до Львова, там, звідки я. Закривалася в себе в квартирі. Кілька днів мені треба було прийти для того, щоб переварити це, бо я розуміла, що так треба. Бо ми повинні показувати і утверджувати життя, і це нормально. Я вийшла і пройшлася містом Львовом. Побачила одна молода дівчина. Вона була в чорному платі. Потім дивлюся, йде мама з візочком, де дитинка з чорною пов'язочкою, маленьке дитятко. Слідуючи, я побачила, яка була вагітна вся в чорному. І я зрозуміла, що це та молода вдова нашої війни, яка не натішилася своїм коханням. Це ті дітки, які не відчули сильні батьківські руки. І я сказала собі, пройде і ця війна, бо нема такої війни, яка б не закінчувалася. І ми напишемо нарешті свою переможну історію. Але чи залишиться в тій історії доля жінки, молодої, красивої українки?